Привіт усім! Отже, спецустава, закон для українських біженців на території Польщі вже є опублікований. І тимчасове перебування українців, тимчасовий захист українців на території Польщі продовжено до 30 вересня 2025 року. Зараз ми більш детальніше пройдемося по всій уставі і самі важливі, самі такі цікаві теми ми обговоримо, тому що є запитання в тих людей, які заїхали ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, так і є запитання там до карти побиту, до 800+ і інше. Бо по карті побиту дещо змінилося, теж це проговоримо, по 800+ теж дещо змінилося. Щось я вже розповідав, а щось сьогодні розповім в цьому відео. Тому дуже рекомендую послухати і подивитися уважно, зробити репост цього відео своїм друзям, знайомим та родичам, щоб вони також знали. Ну і, звичайно, лайк, коментар на підтримку цього відео і підписка на канал. Це дуже важливо для просування цього каналу, для просування цього відео і взагалі це допомагає мені для вас працювати краще. Дякую всім за вашу підтримку та вашу допомогу. Якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на дуже коротеньку анкету. Ви її заповнюєте і до вас зателефонує менеджер. Всі деталі обговорите і будете мати можливість вибрати найкращу роботу для себе. Давайте почнемо з того, що теж дуже багатьох людей цікавить, що якщо ми виїхали в Польщу ще до початку повномасштабного вторгнення, а наші документи, віза, карта побиту чи безвіз закінчилися вже після початку повномасштабного вторгнення, то чи нам продовжують перебування також, як і тим людям, які заїхали вже після початку війни? Так, вони також можуть перебувати на території Польщі і не переживати, що в них будуть якісь проблеми. Тільки один нюанс, що ви не можете зробити собі песель Укр, тому що у вас нема заїзду після 24.02. Якщо ви маєте можливість виїхати в Україну і заїхати знову, то скористайтеся такою можливістю і ви отримаєте песель Укр і, відповідно, всі інші бонуси, які надає цей статус. Теж дуже важливе питання, якщо ми заїхали в Польщу ще до війни і документи закінчилися до війни. Я вже про це також неодноразово говорив і рекомендував та радив тим людям будь-яким способом подаватися на карту побиту. Чому? Тому що ви обмежені в своєму пересуванні і в своїх правах на території Польщі, коли ви є на таких документах. Та ви можете перебувати на території Польщі, у вас не буде депортації, тому що Польща не дає депортації людям, яких протерміновані документи, але все інше, досить складно отримати якісь послуги, якісь додаткові плюшки, тому що у вас немає дійсних документів.
Тому теж, якщо у вас є можливість виїхати і заїхати в Польщу, скористайтеся такою можливістю і отримайте песель Укр, зробіть собі там нову візу, безвіз чи карту побиту. Якщо ж такого немає, то хіба можливість подаватися на карту побиту, ну або бути вже на цих документах. Але ще раз наголошую, я сподіваюся, що таких людей мало є на території Польщі, і все ж таки ці люди зможуть легалізуватися, отримати нові документи або податися на карту побиту. Таким людям не загрожує депортація. Отже, давайте до тих людей, які мають песель Укр, дію ПЛ і статус Укр. Ще раз наголошую, тимчасовий захист продовжено до 30 вересня 2025 року. Відповідно, продовжується термін дії національних віз, дозволів на проживання, карт побиту, польських документів підтвердження особи іноземця та згод на толерантне перебування. Ті люди, які мають статус Укр, песель Укр, дію ПЛ, повноцінно далі зможуть отримувати, якщо отримували соціальну допомогу, мати можливість доступу до медицини, мають можливість отримати роботу без запрошення на роботу, без дозволу на роботу. Щодо отримання самого песеля Укр і дії ПЛ статуса Укр. Ви знаєте, було 30 днів після перетину кордону, коли ви мали можливість подумати, поїхати там в Ужон, в гміну і отримати статус Укр, песель Укр. Зараз це змінено, зараз в новій уставі написано, що потрібно одразу їхати і отримувати песель Укр. Одразу, ну там немає якоїсь рамки, це година, це дві, день чи два, написано одразу. Тобто я думаю, що це після перетину кордону ви маєте там 24-48 годин, мабуть, якось немає чіткої рамки. Написано, що одразу і все. Крім того, при внесенні даних у реєстр біженців відбитки пальців будуть зніматися у дітей з 6 років, а було з 12 років. Тобто з 6 років вже можна буде отримувати песель. При зверненні за отриманням песель Укр підтвердити особу можна буде лише за допомогою закордонного паспорта або іншого дійсного проїзного документа, якщо такий буде. Водночас від українців, які отримали тимчасовий захист на підставі іншого документа, ніж закордонний паспорт, вимагається заново підтвердити свою особу в будь-якому ужонді впродовж 60 днів з дати видачі паспорта. Ну, тобто, якщо ви заїжджали, ну, я не знаю, по свідоцтву по народження, чи, наприклад, по правах водійських, ну, був момент, що заїжджали, втікали всі і не мали всіх документів, то коли ви отримаєте вже паспорт, ви маєте 60 днів, щоб обновити свої дані щодо песеля Укр. Тому що якщо ви цього не зробите, то песель Укр можуть скасувати. Щодо 300+ одноразова допомога. Я теж про це вже розповідав і просто нагадаю, що вона теж з початком дії нової устави зникне, її не можна буде отримувати, її не будуть отримувати українці, які приїжджають на територію Польщі. Але є маленьке уточнення. Якщо буде знов наплив, великий наплив біженців з України, ну не знаю, щось станеться, що в рази збільшить наплив українських біженців на територію Польщі, то ця допомога може відновитися. На даний момент вона вже не активна, вона вже не працює і її вже не надають. Нововведення передбачають зміни прав надання допомоги 800+ та «Добрий старт». Ці соціальні виплати призначатимуться лише тим українським дітям, які відвідують польські ясла, дитячі садочки або заклади освіти. Щоправда, ці норми почнуть діяти лише з наступного 25-го року. Я про це також говорив, і так дійсно в новій уставі є це вказано, що це правило буде діяти з 25-го року. Чому це так відбувається? Тому що вже на 24-й рік люди, більшість подали на допомогу 800+, ну і нема можливості вже змінювати правила гри. А вже на 25-й рік потрібно буде вже дотримуватися цього правила, і діти будуть змушені, якщо батьки захочуть отримувати 800+, навчатися в польських школах. Безкоштовні мовні курси, які були запроваджені в польських закладах освіти для полегшення адаптації дітей з України, тепер можуть тривати не більше 36 місяців. Водночас у школах мають бути створені посади міжкультурного асистента. В його обов'язки буде входити допомога іноземним школярам, які не знають польської мови або володіють нею недостатньо. Учні з України будуть звільнені від обов'язку складати у 24-25 році іспит з польської мови за 8 клас. Виплати за програмою 40+. Компенсації за безоплатно надані житло і харчування українцям також будуть припинені з 1 липня. Фінансування, проживання та харчування для біженців з України, які перебувають в особливо скрутному становищі, буде можливо лише на підставі укладеного договору з місцевим воєводою або органом місцевого самоврядування. Зміняться і правила оплати за проживання та харчування в колективних центрах розміщення понад 120 днів та 180 днів з дня першого прибуття до Польщі. Це ми також вже проговорювали, що тільки в певних випадках, і то тільки тоді, коли договір буде складено з місцевою владою. Місцева влада дасть добро, і тоді таке можна буде робити. Тобто буде виплата 40+. Нові правила доступу українців до польського ринку праці. Починаючи з 1 липня, громадяни України з тимчасовим захистом можуть легально працювати, якщо роботодавець подав повідомлення про найм українця в електронному вигляді через портал Praca.gov.pl впродовж 7 днів, а було 14 днів. Тобто було 2 тижні, зараз в межах 7 днів роботодавець має подати, що він взяв на роботу іноземця. Оплата праці найманого українця є не нижчою від мінімальної заробітної плати за місяць або мінімальної погодинної ставки. Тобто нижче, ніж мінімальна, людина з України, український біженець, не має права отримувати. Якщо так воно є, то це порушення. Окрім цього, громадяни України тепер будуть зобов'язані повідомляти працедавця про отримання децизії про надання дозволу на тимчасове проживання та роботу. Також до 24 жовтня 2025 року продовжено пільгові умови працевлаштування для українських лікарів та медсестер. Ну, я думаю, що ви знаєте, що якщо ви на статусі Укр і ви пішли, подалися на карту побиту і отримали карту побиту, то статус Укр втрачається.
Тому я думаю, що це записали в нову уставу, що працівник має повідомити, що він, наприклад, отримав карту побиту. Розширено можливості для легалізації громадян України, які користуються тимчасовим захистом у Польщі. Зокрема, тимчасову карту побиту можна буде отримати на підставі воз'єднання сім'ї. Ми про це також говорили. Буде, не буде, є. На 6 місяців, якщо це необхідно через обставини, що вимагають короткострокового перебування або через сезонну роботу. Ну, про це я, наприклад, не знав. Зараз, бачите, написано, що навіть можу дати карту побиту на 6 місяців. Бачимо, вводять ще якісь короткострокові карти побиту і у зв'язку з сезонними роботами. Такого теж до того не було. При цьому видача карт побиту приведе до скасування тимчасового захисту, а перетворений статус відкриватиме доступ до польського ринку праці без необхідності отримувати дозвіл на роботу та відповідного повідомлення в місце управління праці. Надаватиме право займатися підприємницькою діяльністю на тих самих умовах, що й польські громадяни. Так само про анулювання карт побиту я в попередніх відео вже теж про це говорив. Зокрема, українці втратять карту побиту, якщо це буде потрібно з міркувань національної оборони чи безпеки або захисту громадської безпеки та порядку. Дані громадянина України будуть внесені до списку іноземців, перебування яких на території Польщі є небажаним, залишить польську територію на термін понад 6 місяців. Скасувати можуть також, якщо ви виїхали довше, ніж на 6 місяців. Це важливо, бо багато хто їде і думає, що мені все одно, у мене карта на 3 роки, я можу їхати і в будь-який час бути відсутнім. Ні, зараз є обмеження півроку. Це основні зміни, які торкнуться українців на території Польщі, дуже коротко і стисло. Сподіваюся, що ми все згадали і у вас з цим проблем не буде. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною, цікавою і ви додивилися до кінця. Підтримайте це відео лайком, репостом, ну і не забудьте підписатися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.